Ну що, хейтери, як вам цей фарбопульт? А писали дно, дно. Так, друзі, перезнімаю відео краскопульта, тому що дуже багато було негатива. Е, сказали, що фарбопульт взагалі не фарбує, а косяк був мій. Ну, того, що я розбавив в гаражі фарбу, а вийшов на двір, а на дворі було мінус два чи мінус три морози, я вже не пам'ятаю. Краска загусла і трішки погано він фарбував. Зараз нормальні погодні умови, фарбопульт абсолютно новий, і зараз я вам його перетестую. Друзі, а також хочу запросити всіх вас у нашу телеграм-спільноту, де ви зможете побачити свіжі інсайти з ринку електроінструментів, а також отримати професійну консультацію щодо придбання інструменту. Ну і звичайно, друзі, багато інструментального гумору. Отож, посилання на наш телеграм-канал я залишу в описі під відео. Так, друзі, розбавляю фарбу по тій таблиці. Приблизно я беру двадцять секунд, щоб за двадцять секунд стекла фарба, тоді можна раховувати, що нормальна фарба, можна нею фарбувати.
Heart got me kissing on his best friend. Put in work, baby, you could be my best man. Sending cash to my account, he investing. Dark shades on when I'm off the Migos. He tryna cuff me like a nigga in a Rico. Moving through this shit like G T A with a cheat code. He claimed that he loved me, but
Так, прошу дуже, без прискорення.
I just wanna do
Як вам такий результат? Це нічим не оброблена доска. Забиває фарбу файно.
right. What you wanna do? Tell me what you like.
Покажу зблизька, щоб ви розуміли. Лічені секунди і кусок вже пройшов. Давайте ще цей кусок, щоб ви зрозуміли, як зблизька він забиває класно. Тут ще підправити. Тобто, друзі, я е, навіть не підготовлював цей гараж, не шкурив, нічого. Фарба спеціальна е, для того, щоб фарбувати по ржавчині. Потім покажу банку, що за фарбу я використовую. Ну що ж, погнали дофарбуємо.
І знову привіт, друзі! З вами асистентка. Сьогодні на нашому Е-Каталог ми у пошуках фарбопульта. Перше, Як завжди, у очі кидається шалена кількість моделей фарбопульта, тож дозвольте вам нагадати, які є фільтри на Е-Каталог, щоб обрати саме те, що ви шукаєте. Тут ми можемо обрати цінову категорію, а саме від дешевих до дорогих або ж навпаки. А ще можемо побачити, і які моделі в нас найпопулярніші. А вже справа на сторінці є той самий дотошний фільтр для тих, хто вже точно знає, що йому потрібно. А саме тип. На систему розпилення я дивлюсь так само, як на таблицю Менделєєва в п'ятому класі, і нічого не розумію. <laughs> Але бачу, що це щось дуже важливе. Також можемо обрати резервуар для фарби і немало важливо оприділитися з функцією та комплектацією. Але так як ми у пошуках фарбопульту з огляду, то не забуваємо про фільтр виробники. Обираємо Гранд і знайомимось з моделлю ще ближче. Як завжди, вказана вартість, видно супер дотошні фото з усіх ракурсів і, звичайно ж, характеристики. А нижче по сторінці можете обрати магазин, якому довіряєте. Отож, друзі, хто в душі художник, посилання на фарбопульт дотошний, як завжди, залишить в описі під відео. Нехай щастить!
Ну що, хейтери, як вам цей фарбопульт? А писали дно, дно. Прошу дуже, забирайте свої слова назад. Ну, звичайно, я трішки баканув, тому що був мороз, та. Але насправді пульверизатор реально пушка. І тому я ще раз вирішив показати, що реально пульверизатор вартує своїх грошей. І як вам такий результат? Реально, друзі, за лічені хвилини. Друзі, сусід прийде <laughs> і подумає, що його гараж продали. Ну просто ідеально фарбує. Покажу зблизька. Навіть бачите, як зеркало я відображаюся в тій фарбі. Потьоків взагалі немає. Просто класно. Фарбує. І причому дуже швидко, ну пару хвилин, все. Гараж пофарбований. А ви уявіть, скільки би ви фарбували пензликом. Ну, тут трошечки замок покрасив, ну нічого, я думаю, що всередину не попав. Щось я так захватився і не помітив цей замок. Ось цей я пропустив, а тут все пофарбував. Друзі, реально, пушка. Ну що ж, хейтери, я вас люблю і реально вам рекомендую цей фарбопульт. Друзі, фарбував я ось такою фарбою. Ґрунт емаль, корабельна називається, три в одному. Можна навіть по е, ржавому фарбувати. І, відповідно, вона призначена для вулиці. Ось такий результат. Зараз я промию обов'язково краскопульт. Якщо сподобався огляд, обов'язково ставте лайк. Якщо не сподобалось, пишіть, що не так в коментарях.